15 листопада відбулося 24 засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Ознайомив присутніх з порядком денним миронівський міський голова Віталій Савенко. На розгляд виконкому було винесено 17 питань, що стосувалися життєдіяльності громади. Традиційно першими розглядалися фінансові питання. Про внесення змін до бюджету Миронівської громади на 2023 рік доповідала начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Пропонується внести наступні зміни до бюджету громади на 2023 рік. Збільшуються бюджетні призначення по Миронівській міській раді на придбання товарів 40 тисяч гривень, на матеріали для влаштування вентиляції у пустовітах для укриття школи і дитячого садочка 35 тисяч гривень, на послуги по встановленню цієї вентиляції 25 тисяч гривень і ремонт входу в укриття 15 тисяч гривень. Збільшення призначень на оплату водопостачання 8 тисяч 100 гривень. Центр первинної медико-санітарної допомоги. Збільшення бюджетних призначень на 45 тисяч 600 гривень. На збільшення бюджетних призначень по програмі забезпечення технічними засобами сума 99 тисяч гривень. Спортивний клуб «Арена», чемпіонат світу в Албанії в сумі 39 тисяч 950 гривень. Комунальне підприємство «Миронівка житло», придбання ресорів для автомобіля сміттєвоза МАЗ, придбання електрокабелю, ввод у житлові будинки і шифер, які були пошкоджені дахи після буревію. Всього сума 58 610 гривень. Комунальне підприємство «Комунальник» теж шифер після буревію 10 тисяч гривень. І шифер для свердловини 1872 гривні. По міській раді Яхни водопровід 1,5 мільйона гривень. На програму землеустрій на виготовлення техдокументації 80 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Миронівка Благоустрій», встановлення знака «Тризуб», державна символіка 24 тисячі 800 гривень. По гуманітарному відділу збільшення за рахунок субвенції На реконструкцію ліцею номер 3 1 мільйон 910 тисяч 546 гривень. По управлінню фінансів звернулася військова частина до нас з проханням надати допомогу 250 тисяч гривень. І звернулася громада Березне, Рівненська область, у нас там навчається один учень із Карапишів, спортшкола на харчування до кінця цього року 23 тисячі 500 гривень. Це буде субвенція. Такі зміни пропонуються до сесії.
На засіданні виконавчого комітету затвердили проєктну документацію на капітальний ремонт частини дорожнього покриття. Доповідала завідувач сектору житлово-комунального господарства, благоустрою та інфраструктури Наталія Ющишина. Виконавчим комітетом було погоджено питання про уповноваження щодо вчинення нотаріальних дій та накладення адміністративних стягнень, доповідав секретар Миронівської міської ради Андрій Скидан. На засіданні Андрій Григорович також доповідав з низкою питань про погодження проведення благодійних заходів у Миронівській громаді, приурочених до Міжнародного дня волонтера. Начальник служби у справах дітей та сім'ї Оксана Бабкіна доповідала з питаннями, що стосуються захисту прав дітей. Детальніше з переліком прийнятих рішень можете ознайомитись на офіційному вебсайті Миронівської територіальної громади.